Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні друга лекція, по ходу якої ви маєте поповнювати свій конспект. З цього уроку в презентаціях почнуть з'являтися твори мистецтва, назву яких ви маєте вивчити і запам'ятати. Біля них буде ось така позначка. Це означає, що вам треба звернути особливу увагу, зробити запис до свого конспекту, ну і, звичайно, запам'ятати. Тож, розпочинаємо. Як і обіцяла, наша тема – архітектура. Одразу запишемо визначення. Їх два. Архітектура – це будівлі та споруди для життя та діяльності людей. Це абсолютно все. Ваші будинки, сараї, приміщення магазинів, школи, клубу, дитячого садочку, ФАПу. Ну, ви зрозуміли, всі будівлі, які нас оточують. І друге визначення – це мистецтво проєктувати та будувати. До архітектури є три основні вимоги. Перше. Вона має бути корисною, тобто придатною для того, для чого вона замислювалася. Будівля садочку має бути зручною для розвитку і знаходження в ній маленьких дітей. Але вона не буде зручною і корисною, наприклад, для театру. Друге. Архітектура має бути міцною. Ну, це зрозуміло без пояснень. І третє. Архітектура має бути красивою. Має бути. Давайте просто поглянемо, як змінювалася, вдосконалювалася, вражала архітектура протягом століть. Від найпростіших форм до все більш складних та вибагливих, від шедеврів серед пустель до шедеврів на воді. Людству дійсно є чим пишатися. Які ж є види архітектури? Запишемо. Перший вид – це проєктування та зведення будівель, площ, проспектів, стадіонів. Всього того, що ми звикли бачити на вулицях міст та селищ.
Другий вид – це ландшафтна архітектура. Це місця, де ми любимо відпочивати. Парки, сквери, бульвари. Також до ландшафтної архітектури належить архітектура так званих малих форм. Це фонтани, альтанки, місточки, які зустрічаються нам у парках. І третій вид архітектури – це містобудування. Це проєктування нових міст або реконструкція зруйнованих. Як приклад, побудоване відносно недавно місто Славутич після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В ньому заселилися працівники цієї станції, і воно було побудовано просто з нічого. Всі будинки там нові, молоді, вулиці створені зручними. Це місто не розросталося роками, десятиріччями і століттями. Воно було побудоване одразу. Тут все просто, та є важливе але. Увага! Саме краса і здатність викликати в глядачів певні почуття і настрої перетворюють буденну архітектуру на мистецтво. Подивіться, будь ласка, це можна назвати архітектурою? Так, це архітектура, наш звичайний міський двір. Чи можна це назвати мистецтвом? Звичайно, ні. Скоріш навпаки. А це саме почуття захопленості викликає архітектура як мистецтво. Звичайно, що неможливо кожен будинок зробити шедевром світового рівня, але це не значить, що його неможливо зробити красивим. Просто немає бажання. На жаль. Гадаю, архітекторам цих коробок соромно називати себе архітекторами. Тож ми повертаємося до справжнього мистецтва. Зараз перед вами будуть зображення 13 найвідоміших архітектурних творів світу. Вони не просто шедеври, вони стали символами цілих країн і міст. Перевірте себе, назви скількох знаєте ви. Вам цікаво? Почали!
Запишіть, будь ласка, на полях ваше число. Воно вам подобається? Ну, а тепер настав час розкрити імена цих шедеврів і найцікавішу інформацію про них. Це ваш мистецький багаж, те, що ви маєте запам'ятати. Наступний час – це час вашої роботи у конспектах.
На наступний тиждень я даю вам дослідницьку роботу. Роздивіться цей шедевр архітектури. Він вирізьблений просто у скелі. Він неймовірний. Дізнайтеся, будь ласка, його назву, час створення, місце знаходження і три найцікавіших факти про це диво. Зустрінемось через тиждень. Удачі!